Оля! Іди сюди. Оля, ти дивилася сьогодні інтернет?
Не треба.
Ну, тут не дивилася? Сьогодні, Оля, щоб ти знала, сьогодні велика подія. Подивишся в інтернет.
Угу.
Сьогодні Гонорівський О під твоїм керівництвом групі присвоєно звання імені Степана Бандери.
Не бачу, а це де хто присвоїв?
Сьогодні відкрий мою сторінку і побачиш. От. Так що звання вам є достойне Стьопи. І ви це заслужили. А сьогодні ми відправляємо ось Оліну ой, відправку. Ну, ну, не просто Оліну, а окремої групи імені Степана Бандери. Гонорівка. Все, їде на фронт. Слава Україні! Героям слава!